Спецпредставник Трампа Кіркалох може приїхати до України уже найближчим часом. Зробити це він хоче до закінчення дедлайну, який Трамп встановив для Путіна, тобто до 8 серпня. Ну і до слова візит Келога до Києва може збігтися з поїздкою іншого спецпредставника Трампа Стіва Віткофа Москви. За словами Трампа, його уповноважений приїде до Росії у четвер, сьомого липня. Президент США акцентував Кремль сам просив про зустріч із Віткофом. Ігор Челенко, політолог, голова центру аналізу та стратегії. З нами на прямому зв'язку. Ігоре, вітаю. Доброї ночі. Доброї ночі. А що це за обмін візитами на вашу думку? Ну, по-перше, сам Трамп сказав, що Віткуфа викликали росіяни по суті, попросили, щоб він приїхав. Тобто, я думаю, що це жест останньої надії, все ж таки змінити в безпосередньо. Волю Трампа перед дедлайном бо дійсно бояться і санкцій, бояться невизначеності, бояться чорних лебедів з боку 47-го президента Сполучених Штатів. Ну можливо, готують якісь певні пропозиції. Що стосується якогось часткового перемир'я, вперше про це заговорив, наприклад, Лукашенко під час. Зустрічі з Путіним, що стосується, е, якраз не, не обстрілів в повітрі в тилу. По суті, це сьогодні продубльовано Блумбергом. Ну, але дійсно, як сказав президент Зеленський, е, ну, фактично, фактично ми ж на різні формати погоджувалися, але завжди фінал один. Росія порушувала е, всі згадані перемир'я. Ну зараз, очевидно. Все таки Вітков буде якось конкретизувати відповідні речі. А келох його завдання ну окрім я думаю, що певної координації в цьому питанні. я думаю, що далі буде йти напрацювання, все ж таки договірних відносин. Ну, наприклад, що стосується розширення економічної співпраці по подальшому по участі американців в роботі українського ВПК, те, що власне озвучувалось українським урядом. Але для чого тепер Росія це повітряне перемир'я? Я, я нагадаю, ми його пропонували навесні. Росія відкинула тоді будь-які варіанти? Чи вигідне воно нам? М -м -м, навіщо воно Росії? Ну коли в них е Новокуйбишевський НПЗ зупинився, практично? Коли інші об'єкти, коли українські діпстрайки е досягають своїх цілей, і вже е Росія змушена водити. Тимчасове ембарго на експорт бензину і це тільки один напрямок, коли у них багато діб заморожені авіаперельоти, блокуються робота аеропортів наслідок постійного задіяння плану кавьор. Ну, звичайно, ми аеропорти не атакуємо, але в якраз в секторах розміщення відповідної інфраструктури є ще й військові об'єкти, які задіюються безпосередньо в війні проти України. Тому все це, звичайно, зараз приносить величезних проблем Російській Федерації, і очевидно, що вони думають якимось чином. Все ж таки це зупинити. Ну і плюс їм потрібне накопичення накопичення тих самих шахедів. Ми знаємо, що вони їх виготовляють трохи більше ніж 300 одиниць саме шахедів там на добу. А ми ж пам'ятаємо їхнє бажання масштабувати одночасні атаки, і бачимо і влаштування. Нових пунктів запуску. Ну, наприклад, аеропорт Прокоф'єва в Донецьку, відомий славнозвісний, завдяки героїзму кіборгів, і там уже влаштували відповідні пускові майданчики. І це якраз демонструє, що Росія використовує завжди подібні перемиря для того, щоб посилювати удари по Україні. Якщо говорити про це гіпотетичне перемир'я, очевидно, це знаєте, такий пасу бік Трампа. Що ну ось отака поступка може бути. Чи задовольняє це Сполучені Штати? Чи може задовольнити? Це буде варіант для Трампа для того, щоб дійсно не оголошувати нову ступінь обмежень проти Російської Федерації. Трамп буде казати, що отже, є прогрес в перемовинах, що він умовно кажучи, досяг того, що ракети не літають там по українських містах. І так далі, тобто ну, в принципі тут можна знайти якісь варіанти його риторики. Причому це буде абсолютно класично для 47-го президента Сполучених Штатів. Єдине, в чому може бути позитив для нас в нинішній ситуації, це все ж таки те, що останні етапи, які ми маємо по інтенсифікації постачання засобів ППО. Із Петріоти знаємо, що два Петріоти комплекси з Німеччини передадуть інші комплекси ППО на їх передачу і розташування потрібен час. І відповідно ми теж могли б це використати відповідно для укріплення власних спроможностей для оборони громад. Але але ми прекрасно розуміємо, що у планах росіян немає сьогодні загалом зупинити війну. Відповідно, вони хочуть перекинути всі зусилля. На тиск безпосередньо на фронті до речі про ось цю зустріч Росія, яка має відбутися у Віткофа. То Трамп говорив про 7 серпня. Тепер уже про 6 серпня. Про це він заявив у Білому домі на прес-конференції. Тому новини будуть значно швидше. Але чи вважаєте ви чи правильно розумієте, що ви вважаєте, що Трамп не готовий запроваджувати якісь серйозніші санкції, і ось його може задовольнити ось це часткове повітряне перемир'я? Ну він все ж таки зараз застосовує такі напівміри. Основні удари, де, наприклад, не щодо Китаю, а щодо Індії, ми це вже бачимо, і оголошено не 100%, Ми та 25%. Ну але тим не менш важливий крок, де все ж таки наслідок економічної співпраці і купівлі російських енергоносіїв матимуть проблемніші економічні відносини безпосередньо зі сполученими штатами. Все рівно. Такий крок з боку Вашингтона робиться, і це потрібно посилювати, тому що дійсно Російська Федерація заслуговує не на півміри, а на Серйозне загострення, якраз оцього цього тиску, і мова має йти і про енергетичний сектор, і про фінансовий сектор. Що стосується енергетичного сектору, все ж таки хотілося прийняття рішення на рівні великої сімки про зниження стелі на російську нафту. А то є то прийняли до 47 доларів 60, Ну але це ж не робить глобальної погоди. І звичайно, мова має йти про конфіскацію російських знерухомлених активів. Ну, наприклад, на рівні тих самих Сполучених Штатів, там де їх за різними оцінками від 5 до 6 мільярдів доларів, це набагато легше буде зробити, ніж, наприклад, конфісковувати в Європі, де ми пам'ятаємо там їх близько 300 мільярдів доларів. Ну, тобто є можливості дійсно посилювати безпосередньо цей тиск проти Російської Федерації, а не знаходити привід, чому це якраз. Цей тиск відкладати на потім на наступні місяці, відстрочуючи дедлайни на тижні місяці вперед. Якраз про Китай, Китай розкритикував ультиматум Трампа щодо закупівлі нафти за даними агенції Associated Press, сторони імовірно врегулюють низку розбіжностей, аби укласти торговельну угоду. Проте Китай не збирається відмовлятися від купівлі нафти у Росії та Ірану. І в цьому питанні Вашингтон та Пекін далекі від консенсусу. Зокрема, у китайському МЗ заявили, що гарантуватимуть свою енергетичну безпеку, висходячи з національних інтересів. А примуси тиск мовляв нічого не дадуть. Ну і санкції проти Китаю планує запровадити і євросоюз. Про це повідомляє видання політикою з посиланням на дипломата ЄС за його словами. Брюссель зважився на тиск через інформацію про отримання Росією китайських двигунів для безпілотників. 15 країн євросоюзу звернулись до Пекіна з питанням про ці поставки. Однак, Китай або заперечував свою причетність, або ж відмовлявся відповідати. Ігоре, то чому на вашу думку, от зараз Індія, а не Китай? Під питанням з, з тарифів санкцій я б знаєте, це перефразував як останнє індійське попередження Китаю. Тобто є у нас останнє китайське попередження, а тепер буде індійське попередження, і в принципі логіка тут присутня, тому що прямо зараз продовжують іти перемовини між штатами та Піднебесною щодо двосторонньої торгівельної угоди. Консенсусу не знайшли. Під час перемовин в Стокгольмі Бесант, пам'ятаємо, коментував. Ну, немає результату. Я думаю, що і український трек зараз теж використовується штатами для того, щоб все ж таки натиснути безпосередньо на Китай, але і послаблювати власні позиції штати теж не хочуть, тому що там пам'ятаємо, все ж таки тема йде по імпорту рідкоземельних матеріалів, від яких теж. Відповідно залежний Вашингтон, тому ситуація багатогранна, але але дуже добре, що тут підключився безпосередньо європейський союз, і попри те, що зараз пояснюється бажання ЄС накласти санкції якраз постачаннями під виглядом рефрижераторів двигунів для шахедів, а я зверну увагу, що нещодавно ж був саміт ЄС. Китай і під час нього і Урсула фон дер фондрляєн Антоніо Кошту закликали безпосередньо Сі Дзенпіна повпливати на Путіна, щоб зупинити війну проти України. Ну але Китай поки що не хоче цього робити, тому я думаю, що якраз не бажання активізації на цьому треку і зараз спричиняє якраз наміри та подальші очевидно кроки з боку європейського союзу щодо Китаю. Ігоре, спасибі вам за ваш час. Тим більше так пізно, Ігор Челенко, політолог, голова центру аналізу та стратегії, був у нашому ефірі.